Які ви знаєте? Сирів, наприклад, молочних продуктів, світові марки, Данон, да, наприклад. Данон, ще які?
А що це таке?
Ну, які саме мають молочну продукцію, яка славиться на весь світ. Виробник. Данон, так. Далі з виробництва шоколаду, наприклад, цукерок, печиво, кави. Нестле. Знаєте, Нестле. Яка це компанія? Може, хтось знає? Нестле, яка компанія? Швейцарська. Так. Відповідно, якщо ми говоримо про Україну, то Україна експортує на світовий ринок зернову продукцію і олія. Олія, так, у нас досить великі є, саме соняшникова олія, так? У нас є досить інтенсивно сіють соняшник, так, в Україні, тобто він, земля і взагалі природні ресурси дають можливість все-таки вирощувати соняшник, так? І відповідно експортувати його на світовий ринок, соняшникову олію саме. Так, які ви знаєте, наприклад, виробники олії, які є в світі в цілому? Олейна, так, олейна. Далі. Наступна, давайте з вами перейдемо до наступної тенденції – регіоналізація. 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 Регіоналізація – це коли формуються торгово-економічні і господарські об'єднання країн. Тобто, коли, наприклад, одна країна доповнює іншу країну. Що це означає? Ну, там, наприклад, країна, наприклад, більш розвинена допомагає менш розвиненій країні, так? Фінансами, продукцією, наприклад. По-перше, це посилює... Добрий день.
Хтось викликав.
Да, виклики.
Василю Васильовичу скажете?
Да, скажу, я буду бачити.
Я Соню вас заберу.
А, добре.
Ти ж географом не будеш, ні? Чи будеш? Ні, бо може я тобі там на життя наступаю, господи ж. Бо Кіра точно буде географію вчити. Вона.
Так, відповідно.